Дивіться, взяв декілька приймачів, зараз вам покажу. Просто взяв три, яких перші попавші, просто різних фірм. Вони всі мають бути на одній частоті, всі мають працювати. Ось дивіться, зараз функція не включена. Ми нажимаємо цю функцію. Все. Перший вже спрацював. Так. Тобто працювати вони будуть добре, без проблем. На відстані великій, не буду перевіряти, але я думаю, там шістдесят метрів, а можливо і далі будуть вони працювати. Наступний. Ну, так як я казав, відповідно, вони на одній частоті всі роблять, значить, відповідно, вони всі будуть підтримувати цього лазера. Ось так все працює. Все без всяких проблем. Функцію відключили. І все. Ось так він буде виглядати у вас на магнітному кронштейні. Ось цьому, що є. Тут у нас регулювання піднімати вверх-вниз.